Топ-продукт бренду Medi-Peel вже багато років. Про неї говорять як про прорив у світі сироваток. Між собою звуть животворною через наявні у складі молекули життя – полінуклеотиди. Ефект сироватки дуже нагадує результат уколів ботокса чи філерів із гіалуроновою кислотою. В основі сироватки лежать полінуклеотиди – речовини, що відновлюють шкіру на рівні ДНК. Під впливом полінуклеотидів шкіра програмується на процес зворотній старінню, повертає колишню пружність та еластичність. Що ж робить продукт? Розгладжує зморшки, скорочує глибокі мімічні заломи, моделює виразний овал обличчя, бореться з в'ялістю, прибирає брилі і не дозволяє новим зморшкам утворитися. Зморшки просто не мають шансу на виживання. Шкіра стає такою гладкою, пружною та еластичною, ніби ти помолодшала років на 5, а може й 10.